Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, Кривава битва на трьохзіркових героях, всі кольори приймають участь. Топ-10, давайте дивимо. Оборона А, ну добре, хоча один раз програли, ну А, то це чудово. Топ-10 тримаємось, тому що вчора була одна поразочка. Ці криваві турніри завжди важкі, тому давайте подивимось, що нас чекає далі. Так, пеньочок, пеньочок неприємний. Напевно, треба взяти когось ще жовтого. Зелених можемо залишити. Гупі та Олесю, а жовтого Пепі давайте візьмемо, треба їй костюмчик прокачати, але нехай буде. Спробуємо пробити його камінчиками. Та що ж таке? Так, ну що ж, давайте спробуємо. Можливо, потрібно було костюмчик докачати, вона б стала сильніша. Може, зараз і прокачаю. Так, ми маємо трієчку жовтих і трішки щось там зелених. Через комбо можемо прокинути. І фіоли там зелененькі підтягнеться. Ну, давайте, можливо, якийсь Кріс заїде. Кріса немає. І жовті закінчились. Давайте будемо тоді зелені збирати. Ось так, ось так. І ось так, напевно, обережно. Там буде трійка ще жовтих. Так, б'ємо гупі, сповільняємо їх трішки. Угу. І сюди вдаримо Олесію. Так, добре. І спробуємо Йокохайнена добити. Так, чудово. Але нам все одно не вистачає жовтенького одного хоча б камінчика. Давайте ось так. Обережно тут прокинемо. Джака зарядився. Зараз комусь підріже ману. Так, ну, до речі, непогано він ще й вдарив. Так, добре, давайте ось так. Ось це питання, кого пробивати. Напевно, цього. Подивимось, як Пепі спрацює. Не спрацювало взагалі ніяк. Давайте тут тоді прокинемо. Так, є трієчка зелених. Прокидаємо. Тепер б'ємо Олеся ще раз гупі.
Угу, чудово. І я думаю, що бджілки доїдять цього Джако. Все буде добре. Так, ну тут швидко все вийшло. Камінчика нам підвезли вчасно зелених. Так, кінцеїсі і пеньочок. І гунар. Ну, гунар з краєчку стоїть. Напевно, жовтих можна залишити і взяти фіолів. Фіолів візьмемо ось так Мейв і візьмемо, напевно, Тайрума. Нехай буде. Нехай буде такий Тайрум. Чого ці війська мені становляться? Незрозуміло. Поїхали. Угу. Взагалі нічого цікавого. Три фіолетові, три жовтих. Ну, фіолетові трішки є, але так розкидані, що не зібрати ніяк. І комба ніякого немає. Оце поле. З чого починати? Ну, шукаємо тут жовтий, може знизу заїде. Ні. Фіол доїхав. Ще тоді шукаємо жовтий, може там і синій закриється, ні. Тоді ось так. Хоч якесь комбо полетіло. Може ми його. Навряд чи ми його проб'ємо. Ні, пробили. Так, жовтенький в пустоту тоді. Це трішки зайвого полетіло, але добре. Так, вмикаємось. Нам головне забрати пенька. Так, Пепі щось взагалі не відпрацьовує. Угу, пенька пробили добре. Давайте прокинемо ось так в пустоту, і там будуть фіоли трієчка. Може нам вистачить мейв зарядити. Так, зараз цей вдарить. Неприємно. Б'ємо сюди. Він начебто ухиляється. Нам потрібно ще цю забрати і буде все добре.
Так, давайте ось так жовті, там фіолетові ще будуть. Так, робимо ось так. Ну, Пепі може спрацює як потрібно. Ні, не хоче. Давайте цього доб'ємо, і Гунар вже залишиться. Вже він нам сам нічого не зробить. Тим паче, що розподіл на нас перейде, якщо Фільтон не спаде. Так. Вчасно ми знайшли камінчики, бо зараз щось поляна взагалі зіпсувалась. Але бджілки працюють, то, в принципі, непогано. Ось полетіло нарешті. Спробуємо добити. Ось так ми в Тайру, ми тут трієчка. А, навіть не потрібно було. Добре. Тут теж все вийшло чудово. Поїхали далі. Наступний бій. Тут багацько жовтих, але тут і пеньочок на альфа-зламі. Тут, напевно, бажано більше фіолів взяти. Ело, в принципі, нам нічого не робить. Давайте візьмемо пеньочка. Знов ці війська чомусь стають, не розумію. Давайте такою командою спробуємо, поїхали. Мультяшний Джун маленький, тобто яд. Так, а тут вже поле цікавіше. Четвірочку можемо зробити фіолів, але жовтенький один летить, але ми його зможемо забрати через цю бомбу. Може, там ще знизу фіол закриється. Давайте. Не закрився. Тоді ось так зберемо жовті. Угу. Можемо ось так фіоли ще. І ось тут фіоли через комбо зберемо. Зарядився цей. Ух, як же ж він боляче пробив. Давайте спробуємо вдарити сюди і зробити ось так. Не дозарядились наші. Так, пробиваємо. Прокинемо жовті в пустоту. Вмикаємось, пробиваємо в пеньочка. З фіолів зарядиться він чи ні? Ось це питання. Але там і зелені полетять.
Може і не зарядиться. Давайте через комбо. О, жовтий, може й доб'ємо його. Так, добили чудово. Але Джако зарядився. Угу, так, він на нас перекинув кріти. Добре, пробиваємо, повинні його добити фіолами. Ну все, Ело вже загрози не становить взагалі. Незрозуміло, навіщо ставлять лікарів, але якось так. Поїхали далі, наступний бій. Угу. Акіла, фон, ухиляння. Ухиляння, ухиляння і таунт. Так, тоді беремо ось такого Тайрума, а сюди повертаємо Пепі. Знову війська. Ну що ж, поїхали. Нам головне жовтих зарядити, щоб заблокувати Дон. І потім все буде простіше. Так, що ми маємо? Трієчка фіолів, трієчка жовтих. Комбо немає. Ну, давайте ось так фіолетові заберемо. Там, можливо, в майбутньому зможемо ще трійку жовтих зробити. Прийдеться тут прокинути. Непогано їй прилетіло, до речі. Але цього замало, буде ультувати. Немає більше нічого. Дуже невдало камінчики стоять. Ну, давайте ось так трієчку прокинемо. І прийдеться робити червоний кріс і його підривати. Так, Васір, тримайся. Зробимо ось так. Угу. Тихенько. Дон може зарядитись, але прийдеться робити так жовті.
Дивимось, кому підріжуть нам ману. Головне, щоб не квасіру. Так, добре. Робимо ось так і спробуємо цих сов збити. Угу, це цікаво. Там зарядиться медведиця, але поки що то нас не дуже бентежить. Давайте ось таке комбо прокинемо. Ухиляння нехай будуть. Ось так тепер. Угу. Так, Дон забрали. Тепер спробуємо добити цього. Ах, не задіспелив, ухилився. Змішку задіспелили, тому давайте сюди в неї бити. Ось так. І фільтоном туди, а тут фіолетові прокинемо. Угу. Так, нам потрібен квасір. Терміново. Так, ну, таунт на нас перекинули. Добре. Ухилянь вже немає, тому пробиваємо. Давайте, напевно, медведицю заберемо. А цю вже можемо і камінчиками пробивати, і бджілки будуть працювати. Ухиляння в неї чудово працюють. Так, ну спробуємо пробити, може вийде. Ні, не хочуть. Скільки в неї там все. Бджілки свою справу зробили. Так, поїхали далі. Наступний бій. Пеньок, Олеся, Буц уже пішли на альфа-зламах. Міняємо Тайрума. І поїхали. Синіх просто тьма. Ну, прийдеться чистити поле. Ось так. Пеньок може вдарити, ми не зарядились, жовті. Червоні прокинути ось так. Кінцеїсті ще б'є на першому заряді. Зараз нам доб'є.
Так, тихенько. Робимо ось так. Мейв не витримала, це дуже погано. Ну, прийдеться бити в пенька. Пепі, ну хоч може цього разу ти спрацюєш? Ні. Ну, давайте тоді ось так. Так, хоч йому вистачило добре. Але далі камінчиків немає, вже буц заряджений. Давайте спробуємо, можливо, хоч кінця Ісі забрати ось так і ось так фіолами. І не вистачило йому. Так, ну то ухиляння спрацювало добре. Нам потрібні жовті терміново. Давайте навіть ось так зачепимо. В кого? Ну, звісно, в заряджених. Так, робимо ось так. І б'ємо в цю заролу. Мимо. Не впораємось. Ось так, ось так. Квасір потрібен. І ще й бут зарядився. Ох, на жаль, тут не впорались ми. Ну, в топ-1 зайшли, але друга поразка, 2236 місце. Ну, дуже далеко. Ну, подивимось, турнір важкий, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.